Консервація влітку – це миле діло, але в Одесі консервація коштує великі гроші, особливо якщо це консервація будівель. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Приїхали ми знову на військовий узвіз вісімнадцять до будинку Чижевича. Сюди влучила російська ракета минулого року, і відтоді будинок знаходиться ось в такому стані, як ви бачите. Ми тут були з місяць тому, напевно, да? Десь місяць. Нам тоді хлопці, які тут працювали на об'єкті, поклялися, що за місяць все тут буде зроблено. За місяць буде зроблено, тому що міська рада, очевидно, дуже зацікавлена в тому, щоб було зроблено. Виділили чотири мільйони гривень на консервацію ось цього прекрасного будинку. Але виділили не просто так. Давайте почитаємо, кому що в нас роздають на такі об'єкти. Був проведений аукціон ще в лютому, на початку року. І спочатку за три мільйони з чимось, тобто сума була менша, віддали тендер підряднику ТОВ виробничо-будівельна фірма «Олександр». Нагадую, вони бралися зробити е, ремонтні роботи за три мільйони, але потім чомусь до них докоперсалися, сказали, що у вас документація якась там не така і крива, і віддали тендер на консервацію цього будинку за більшу суму чотири мільйони. Кому? Одеса Головпостач. Хто не пам'ятає, хто це, ми нагадуємо, це ті самі прекрасні хлопці, які збиралися за сто дев'ять мільйонів гривень реконструювати Київський районний суд. Ну, тут нема що сказати, крім того, що в Одеській міській раді Одесу Головпостач досить таки люблять, тому що це вже такі люди до тіла пригріті. Вони не вперше отримують якісь тендери без конкурентів, а якщо є конкуренти, то їх з ними роблять ось так. До речі, в Одеса Головпостач так само виявили якісь порушення з документацією на консервацію цього об'єкту, але потім вони начебто все прибрали, тому от чотири мільйони зараз їм капне. Що в нас Одеса Головпостач зробить за чотири мільйони? Впродовж цього і наступного року вони повинні прибрати будівельне сміття після обрушення, розібрати непридатну кам'яну кладку і підсилити стіни та відновити перекриття у будинку, відреставрувати дах. Оце от все. Будинок Чижевича, до речі, був збудований ще в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому року, його відносять до пам'яток архітектури. Ну і тут грішно було би не взятися своїми руцями за оце все місце. Крім Київського суду, Одеса Головпостач неодноразово, до речі, було замішано в різних скандальних підрядах. Наприклад, от капітальний ремонт захисної споруди цивільного захисту будівлі на Бригадній п'ятдесят шість їй дали. Потім будівля школи тридцять дев'ять на вулиці Успенська, двадцять. Вони безконкурентно отримували всі ці підряди, потім виявлялося, що в них не все в порядку з документами.
І тому це все або скасовували, або переглядали. Коротше кажучи, скандальні, ребята, скандальні. Ну, я підозрюю, що за два роки, за чотири мільйони ми застанемо таку саму картину, якщо приїдемо, як і зараз. Щось в мене є такі підозри, але ми будемо тримати пальці за нещасний будинок на військовому узвозі і будемо сподіватися, що все це буде в порядку. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.